Добрий день, хлопчики та дівчатка. Осінь зникла і нема, вже до нас прийшла зима. Зимонько, голубонько, ти до нас прийшла, всім рум'яниш личенька, зимонька, зима. Діти, пропоную вам погратися в зимові ігри. Перша гра – вибери одяг для зимової прогулянки. Розглядайте пильніше, вибирайте вірніше. Молодці! Ви вірно вибрали теплий зимовий одяг для прогулянки. А друга гра називається «Скажи інакше». Але спочатку пропоную вам розгадати загадку. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його, вірно, діти, сніг. І ми з вами будемо підбирати слова, схожі на слово сніг. Починаємо. Злетіли з хмаринки дві білих, вірно, сніжинки. Дві білих сніжинки і ще дві сніжинки. Далі, діти, під сніг я під ковдру сховались ялинки. Як можна сказати про ялинки? Вірно, ялинки в снігу, а ще можна сказати засніжені. Далі слухайте. Він не лялька і не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Які ви розумнички? Вірно підібрали всі слова. Молодці! До наступної зустрічі!